Друзі, привіт! Вітаю! У нас з вами новий плейлист, новий курс сорок дев'ять тем для вільного спілкування. Ці відео будуть корисні як для початківців, так і для тих людей, в кого вже є певний словниковий запас. Ми будемо рухатись від простих слів до складних. Так, у нас не тільки будуть слова, а будуть у нас і фрази, і фразові дієслова, і ідіоми. Будемо підходити комплексно. І якщо ви бачили, у нас на обкладинці були зображені Джек і Роуз. І, друзі, сьогодні вони будуть знайомитись. Так, і ми будемо вчити всі слова, пов'язані з знайомством. І не тільки слова, а фразові дієслова. І в кінці, друзі, буде історія про них. Так, так що відео буде цікаво, дивіться до кінця. А завтра вони підуть в лікарню, потім Джеку потрібно буде змінити роботу, йому потрібно буде працевлаштовуватись, і у нього буде співбесіда. І так, коли у нас буде певна прив'язка до таких ось, до, до, до певних людей, так, нам буде набагато краще засвоювати комплексно ці теми. І не просто слова, а фразові дієслова і ідіоми, тобто будемо рухатись від простого до складного. Також, друзі, де можливо, будемо запам'ятовувати з допомогою мнемотехнік. Також, друзі, будемо говорити про культурні особливості. Наприклад, їхній привіт – це не наше привіт, хоча ми перекладаємо хай як привіт. Так, друзі? От давайте якраз вже з цього і почнемо. Є у нас вітання. У нас є десять варіантів таких самих найпоширеніших, самих вживаних, як ми можемо привітатися. І тут у нас є десять варіантів, як ми можемо попрощатися. Потім у нас буде десять корисних фраз, як представитись чи представити своїх знайомих. Далі у нас буде десять суперкорисних фразових дієслів. І потім буде десять ідіом, потім буде текст. Так, історія про Джека і Роуз, як вони познайомились, і потім буде практика. Друзі, буде дуже корисно, буде цікаво. Поїхали. Тож, друзі, наші перші слова. Hello, hi. Hello приблизно перекладається як вітаю. Це не добрий день і не привіт, це саме вітаю. Ми можемо сказати hello як своїм друзям, так і якщо ми десь і потрібно нам формально з кимось привітатися, ми теж можемо використовувати слово hello. А ось, друзі, слово hi, воно відрізняється від нашого привіт. Ми перекладаємо це слово як привіт, але їхній привіт відрізняється від нашого привіт. Наприклад, в американській школі діти можуть прийти своєму вчителю і сказати «Hi, привіт». У нас так не прийнято, ми кажемо «Добрий день, Олена Петрівна». Тому це слово перекладається як «hi», але тим не менше їхній привіт – це не наше привіт. Так само, друзі, з так, з сусідами ми кажемо зазвичай, якщо ми не дуже добре знаємо своїх сусідів, ми виходимо і кажемо «Добрий день», «Добрий вечір». Більш так якось все офіційно, формально. Так? В них більш так розслаблено, тобто вони кажуть своїм малознайомим людям і сусідям, вони кажуть привіт, вони кажуть hi, hi, питають, як справа, да, привіт, як, як у вас справи, так? В нас так рідко відбувається, у нас зазвичай ми вітаємося добрий день, добрий вечір, от, тим більше діти в школі. В них їхній привіт, в них, їхній культурі це нормально. Ось така, друзі, особливість зі словом hi. Наступне слово hey, воно теж перекладається як привіт, але ми вже не можемо прийти в американській школі і сказати вчителю hey. Це вже буде некультурно, невиховано. Це теж приблизно таке саме, як коли ми прийдемо в нашій школі і скажемо привіт. Так? Оце от в них hey, це більше теж схоже на наше українське гей. Це як може бути, як ми когось хочемо покликати, так, так само і привітатися. В деяких регіонах країн так само можемо сказати там «Hey», да, як справи. Ось така сама ситуація тут, але ми вже використовуємо, друзі, слово «hey» для якихось для своїх дружбанів, для друзів, да, які ми вже реально добре знаємо, вони, ну, такі а, не якісь немало знайомі нам люди, реально наші якісь друзі, да, з якими ми можемо відчувати себе комфортно в неформальній обстановці. Ось це, друзі, англійське слово «hey». Далі у нас good morning, afternoon, evening. Так само, як ми кажемо доброго ранку, добрий день, добрий вечір в українській мові, так само в англійській мові є у нас слово good, добрий, так, хороший, good. І ми кажемо good morning, доброго ранку, good afternoon, after, да, після, noon, обід. Доброго після обіду. Ми не кажемо good day, ми кажемо good afternoon, після обіду, так? І good evening, добрий вечір. Але, друзі, тут теж є нюанси. Я казав, що ми будемо говорити про культурні особливості. Можна просто вивчити слова, але нам потрібно також знати, як ці слова вживати, тому що не завжди ми розуміємо, тому що це інша культура. От в англійській, наприклад, в американській культурі вони зазвичай вітаються тільки good morning, тільки зранку вони кажуть good morning. А good afternoon і good evening для них це вже звучить занадто формально. Якщо ви прийшли на якийсь суперформальний захід, так, ви можете сказати good afternoon, good evening, або, знаєте, якісь там збираються люди, там кажуть good evening, ladies and gentlemen. Так, ось в такому, в таких формальних випадках вони кажуть good afternoon і good evening. Але що вони роблять? Вони кажуть good morning тільки зранку, вони віта- вітаються, так? Доброго ранку, таке дуже часто, часто вживане вітання good morning. Так, до, ви можете вітатися до всім і сусідям, сказати, і друзям, і кому захочете. А далі ви вже вибираєте або hello, або hi. Ось такий, друзі, нюанс. Good afternoon і good evening звучить вже трошки занадто формально. Так, спочатку кажемо good morning, а далі користуємося hello або hi. І, друзі, у нас тут є how are you або how are you doing. Це в них так само, ми зараз поговоримо, у нас тут є діалоги, вони зазвичай, коли вітаються, наприклад, своїм сусідам, для них, якщо ми можемо, якщо ми можемо просто привітатися, сказати добрий день і піти, да? Навіть не подививши на, не подививши на свого сусіда, то у них це трошки вважається якось трошки невічливо. Да? Треба ще декілька слів запитати, як у людини справи. А вони не, не, не хочуть знати, як у вас справи, да? В тому плані, що ви, сусід зараз почне вам розповідати. Якщо ви близькі знайомі, так, то так, він може сказати, ви можете почати розмову так само, як і в нашій культурі. Але тим не менш, ви, наприклад, вітаєтесь, кажете good morning, і, і потім кажете how are you? Тобто у нас є ось тут, і у нас що в нас виходить, що how are you або how are you, залежить від того, як ви питаєте, як просто на чому робите акцент, або how are you doing – це дві найтаких най, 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 найвживаніших фрази, які перекладаються як справи, да? Тобто дослівно how are you, як є ти, як ти, і how are you doing, як справи. Як, дослівно, як є ти роблячий, да? Як є ти роблячий, тобто як ідуть справи, ми можемо сказати, як справи. І коли ми вітаємося, у нас є тут діалоги, ми можемо сказати, зазвичай відбувається в них так: Hi, how's it going? Да? У нас тут є наступна фраза how's it going? Як, як поживаєш, да? Як воно йде? Going іти, як воно йде.
Привіт, how, hi, how's it going? Good, how are you? Good, все. І оце, наприклад, якщо, коли, коли, якщо ви на роботі і ви проходите повз свого колегу, ось це, друзі, приблизно такий буде діалог. Дуже короткий, так, hi, how's it going? І оця фраза, так, how's it going, як ти, як ти поживаєш, вона просто включена в вітання, так? Привіт, як поживаєш, це просто інша культура, це треба зрозуміти. Ви не просто кажете hi, хоча і текст теж ви можете сказати, але це буде дуже коротко. Зазвичай просто більш ввічливо ви кажете hi, how's it going? Або hi, how are you? Hi, how are you doing? Да, от наші ці фрази how are you, how are you doing, або how's it going? Людина відповідає good, how are you? Добре, як, як, як ти, як, як в тебе справа? І ви теж кажете good, все, ви розійшлися, ось так от приблизно відбувається діалог. Або ще один діалог. Hi, how are you doing? Hi, I'm doing good, how are you? Привіт, як справа? У мене все добре, як в тебе справа? Fine, thanks. Fine — це більше перекладається як нормально, да? Нормально, дякую. Ось, друзі, такі у нас діалоги, да? Тобто в них запитання, як справи, воно входить ніби в їхню культурну таку особливість, що вони вітаються і зразу питають, як справи. І, відповідно, ви кажете hi, how's it going? Ви кажете good, how are you? Да? Це просто треба засвоїти, що якщо вас кажуть вам, якщо з вами вітаються, кажуть hi, how's it going? Ви кажете good, how are you? Good. І все. <laughs> Такий діалог виходить. Далі у нас іде what's new. Ви можете використовувати what's new так само, да, дослівно означає, що нового? What's new? What's new можете сказати. How's life? Як життя? How are things with? Це у нас, друзі, така є е, фраза how are things with, дослівно перекладається, як є речі з твоїм. І ви можете вживати цю фразу в будь-яких контекстах, якщо ви хочете поцікавитись, як у людини справи з чимось. Якщо у нас тут, наприклад, car, автомобіль, ви кажете how are things with your car? Hi, how are things with your car? Якщо ви знаєте, що у когось авто там е, да, зламалось чи були якісь проблеми, ви кажете hi, how are things with your car? Як справи з твоїм авто? Ви можете сказати how are things with your cat? З твоїм котом, да? How are things with your house? З твоїм домом, так, з твоїм будинком. Тобто це, якщо ви хочете поцікавитись чимось, ви кажете with, так, і потім додаєте любе слово, що ви, чим ви будете цікавитись. І це означає, як справи з чимось. Да? Далі, друзі, наша наступна фраза how's everything going? Як справи, як воно все, як, все, як воно все йде. І насправді, якщо ось ці всі фрази е, просто е, забити в Google перекладач, так, воно майже всі перекладає як, ну, точніше, не майже все, воно все перекладає як, Google перекладає як справи, крім how's it going, воно перекладає як поживаєш. Тобто у нас в українській мові трошки менше слів, да, принаймні таких, то, що ми часто використовуємо, як, як поцікавитись, як у людини, як справи. Ми кажемо, привіт, як справи, нормально. Да? У когось трошки більше розширений словниковий запас, у когось менш розширений, але десь воно приблизно відбувається так. How are things with your car? Це як справа з твоїм авто. How, how's everything going? Як воно все йде, як воно все йдучим, як воно все йде йдучим. Да? Оце, друзі, ще одна така фраза. І десята, остання фраза щодо вітання – це what's up. Воно означає, що там, да? Це вона теж, це, ця, друзі, фраза, вона дуже неформальна. Ви можете реально сказати тільки своїм там Друзям, яких ви добре знаєте, з якими ви можете пожартувати, да, та перекинутися якимись такими фразочками. Ви приходите і кажете: "Ну що там, да? Як там, як там справа, що там?" Оце воно приблизно звучить так: "What's up?" І це є різні варіанти цього what's up, там деколи можуть кривлятися цієї фрази, сказати sup, what's up, what up. Да, якщо дивитися в якихось фільмах, якщо хтось жартує, отак оцю фразу можуть пере, перекривлювати. Як відповісти на цю фразу, якщо вам сказали what's up, да, якщо у вас такий вже є знайомий класний, який каже вам what's up, наприклад, каже: "Hey John, what's up?" Привіт, Джон, що там? Ви кажете, ви так само просто кажете: "О, hi Richard, о, привіт, Річард, what's up, що там, да? Приблизно так: "Привіт, Джон, що там? Привіт, Річард, що там?" Да, ну це якщо перекладати дослівно на українську мову, але просто сама слово what's up не вимагає від вас відповіді. Ви так само вам кажете what's up, ви кажете what's up, це так само, як привіт. Ось, друзі, така особливість. Плюс, як, якщо ви все-таки хочете відповісти, да, якщо ви не хочете відповідати фразою на фразу what's up, то ви можете відповісти not much, небагато, nothing much або not much. Так само перекладаються однаково ці фрази, небагато, нічого багато. Дослівно not much, nothing much. Так само відповідаєте, можна відповісти фразою what's up, або можна просто відповісти hey або hi. Вам кажуть what's up, ви кажете hi. Ось, друзі, така у нас такий нюанс по вітанням. Переходимо до прощання. Перша фраза, друзі, goodbye і просто bye. Якщо ми кажемо комусь goodbye, воно перекладається приблизно як українське прощавай. Тобто, якщо ви хочете українською комусь сказати прощавай, тоді ви використовуєте цю фразу. Якщо ви хочете сказати бувай, пока, да, то ми кажемо просто bye. Bye. І а goodbye, воно звучить саме як прощавай. Можливо, ви когось проводжаєте на поїзді, кажете goodbye, да, от воно приблизно так, отакі трошки контекстні, прощавай, прощавай, да, воно так от звучить. Якщо просто ми кажемо просто бувай, то ми просто кажемо bye. Bye. І відповідно так само, як і з вітаннями, да, вони таким комплексом, таким комбо вітаються, так само вони таким комбо і е, прощаються один з одним. Якщо просто сказати bye, воно звучить деколи може звучати трошки сухо і коротко, ми зазвичай додаємо ще й інші фрази. Тобто у нас наступне є see you, see бачити, you тебе, побачу тебе, see you, побачимося, да? Побачимося. Або коли вони швидко кажуть, можна почути see ya, see ya, або see you, see ya. Це означає побачимося. Тобто, якщо ви можете комусь своєму друзю або знайомому казати bye, see you, бувай, побачимось, так? <laughs> Bye, see you. Ось це, друзі, друга фраза. Третя фраза так само see you, але ми вже до see you можемо додавати ще якісь інші фрази. Ми можемо сказати see you later. Later, друзі, це що? Це пізніше. Побачимося пізніше, так? Ми можемо сказати побачимося пізніше, або можемо сказати see you soon, до зустрічі, тобто до скорого, да, побачу тебе скоро, see you soon. Або можемо сказати see you on Monday, побачимося в понеділок. І, друзі, пам'ятаємо, що з днями тижня ми використовуємо прийменник on. Та в українській мові ми кажемо, побачимо, побачимося у понеділок, in Monday, да, англійською мовою це завжди on. See you on Monday. Це наша третя фраза, побачимося пізніше, до скорого, да, до зустрічі і побачимося у понеділок. Супер, друзі, є.
Ми працюємо, так? У нас є вітання, зараз прощання, і це тільки, друзі, початок. Далі ж наша фраза take care. В англійській мові ця, ця, ця фраза часто використовується. Бережіть себе. Тобто ви комусь кажете bye, take care. Бувай, бережи себе, так? Have a good day. В англійській мові have a good day так само тут є невеликий культурний нюанс, так, особливість. Have a good day. Або ми можемо сказати hope you have a good day. Якщо ви, друзі, знаєте, що слово hope, да, воно зазвичай перекладається як сподіватись, надіятись, то коли ми комусь кажемо hope you have a good day, то в, в даному випадку ми не будемо перекладати цю фразу як надіюсь, ти будеш мати гарний день. Ми перекладаємо на українську мову як бажаю, бажаю тобі гарного дня. От якщо ми просто кажемо have a good day, май, да, дослівно have мати, have a good day, май хороший день, май, да, ми можемо сказати have a good day, май хороший день. А можемо сказати I hope you have a good day. Якщо ми просто кажемо have a good day, на українську мову перекладаємо ніби як просто хорошого дня, гарного дня, так? Можемо сказати have a nice, так само good більш хороше, а слово nice, да? Можемо ще дописати nice. Слово nice більше буде як гарний, да? Ну так, якщо перекладати, спробувати більш літературно. Hope you have a nice day, бажаю тобі гарного дня. Або hope you have a good day, бажаю тобі хорошого дня. Це, якщо ми кажемо have a good day, це ми просто гарного дня, хорошого дня. Якщо ми використовуємо слово hope, ми кажемо, це вже будемо перекладати як бажаю, бажаю тобі гарного дня. Є, друзі. Далі наступна фраза have a good one. Тут, бачите, у нас є one. Щоб не казати have a good morning, have a good evening, ми просто кажемо have a good one. І приблизно ця фраза буде перекладатися як на все добре. І, друзі, якщо ви зустріли когось вранці, да, ви можете сказати have a good morning або have a good afternoon. Це не буде помилкою, так теж ці фрази використовуються, але тим не менш, зазвичай найбільш вживана фраза – це have a good day. Ми не кажемо гарного ранку, гарного обіду. Да? Ми зазвичай, якщо, навіть якщо вранці і в обід зустрічаємося, ми кажемо have a good day. Якщо ми не, не, не кажемо, що, що саме ми бажаємо, да? Бажаю тобі хорошого один чогось, щось, щось одне хороше бажаю тобі. На українську мову перекладаємо як на все добре, да? Have a good one. Це у нас була шоста фраза. Сьома фраза enjoy the rest of your day. Дослівно на українську перекладається насолоджуйся рештою свого дня, або можна, як сказати, гарного продовження дня тобі, так? Так само вже відповідно від української мови відштовхуємося, що би ми приблизно сказали. Дослівно означає насолоджуйся рештою свого дня. Також, друзі, часто вживана фраза. Взагалі, всі фрази, які ми з вами будемо проходити на цих, на цих уроках, вони реально будуть часто вживані, найвживаніші, так, фрази, які реально нам потрібні. Не просто якісь фрази, да, невідомо звідки взяті, а реально ті фрази, які зараз на даний момент актуальні, люди ними користуються. Восьме. Until next time. До наступного разу. Так і, так і дослівно перекладається. Until next time. До наступного разу. Дев'яте. Good night. Друзі, good night ми знаємо, да, що зазвичай ми кажемо good night на добраніч. Коли хтось лягає спати, ми кажемо good night. Але також зараз дуже часто використовується А коли люди просто йдуть, наприклад, з роботи, вже темніє, і ми можемо сказати good night, коли ми прощаємося зі своїми колегами, коли ми бачимо так, що вже ближче до вечора, вже якби ближче до ночі, ми так само можемо сказати good night. Або якщо ви будете щось купувати в магазині, продавець вам також може попрощатися з вами і сказати good night, так, take care, гарного вечора, там, бережіть себе, good night. І в даному випадку, коли вам кажуть good night ввечері, це не буде означати на добраніч, це буде просто означати гарного вечора, доброго вечора, так? Але і тим не менш ми використовуємо саме цю фразу good night саме для того, щоб побажати комусь на добраніч, коли хтось вже саме йде лягає спати, так? Це наша була дев'ята фраза. І десята фраза talk to you later. Talk to you later. Поговорю до тебе пізніше, поговорю з тобою пізніше, поговоримо пізніше. Ще можемо перекласти як на зв'язку, здзвонимося. Цю фразу, друзі, ми використовуємо тоді, коли ми людину не будемо бачити, а саме ми акцентуємо увагу, робимо акцент на тому, що ми з нею будемо говорити по телефону. Так? Так само, як ми кажемо, там, ну, буває, здзвонимось так на зв'язку. Поговорю з тобою пізніше. Ось це в англійській мові ми, ми кажемо talk to you later, поговоримо пізніше. Talk to you later. А зараз перед вами на дошці десять фраз, які вам стануть в нагоді, коли ви будете представлятися або чи представляти своїх друзів, близьких, знайомих. Перша фраза let me introduce myself. Introduce – це когось представляти, так? Ви кажете, дозвольте мені представитись. Let me introduce кого? Myself. Так само, друзі, ви можете казати не тільки myself, не мене, так і що ви представляєте свого друга чи дружину, ви можете сказати let me introduce my friend. Let me introduce my wife. Це наша перша фраза. Друга фраза, ми, що, що нам потрібно ще сказати, коли ми представляємося? Як називати? Так, ми кажемо my name is Jack, наприклад. My name is Jack. What's your name? Да, можна не, не казати what is your name. Можна казати скорочено, воно більш звучить природно. What's? What's your name? My name is Jack. What's your name? Так, мене звати Джек. Як, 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 як вас звати? Друга фраза. А третя фраза you can call me Jackie. Наприклад, так, ви можете сказати, що у вас якесь там ось таке ім'я, так, в мене, а мої друзі мене називають ось якось так, більш скорочений варіант. І, наприклад, ви можете, Джек може сказати you can call me Jackie. Можете мене називати Джекі. Можете сказати you can call me, ви можете. А можете просто сказати call me, називайте мене, да, call me Jackie. І так теж буде добре. Четверта фраза I am a teacher, I work as a teacher. Якщо ви, друзі, хочете сказати, ким ви працюєте, у вас є два таких основних варіанти. Перший – це ви просто кажете I am a teacher. Так, я є вчитель, просто ви кажете, я є вчитель. А другий варіант, ми кажемо, я працюю ким? Вчителем. I work as a teacher. І ми тут використовуємо, друзі, as. Тому що, бачите, ми кажемо українською мовою я вчитель, але я працюю ким? Чим? Вчителем. У нас змінюється слово вчитель, так? Відмінюється. А в англійській мові як було teacher, так і тут teacher залишилось. Треба ж якось показати взаємозв'язок між словами, так? Тому такий у нас з'являється прийменник. I work as a teacher, я працюю як вчитель.
Тобто два варіанти: I, I am a teacher, або I am an engineer, так, я вчитель, інженер, або I work as a teacher, я працюю як вчитель. Англійською мовою звучить так. І це, друзі, наша четверта фраза, а ви, відповідно, підставляєте то, той варіант, ким, ким ви працюєте, та, вашу професію. П'яте, п'яте у нас речення, п'ята у нас фраза. I'd like you to meet my wife Rose. Так, або This is my wife Rose. Якщо, друзі, ось тут перший варіант, він трошки такий формальний, так? Let me introduce myself, або let me introduce my wife, дозвольте представитись, чи дозвольте представити мою дружину. Він формальний, такий прям, ну, трошки формальний, так? Але він теж має місце бути, так, так, його теж потрібно знати. То ось тут, друзі, ось цей п'ятий варіант, так, I'd like you to meet my wife. Я хотів би вас познайомити зі своєю дружиною Rose. I'd like you to meet my wife Rose. Да, він такий вже трошки більш неформальний, більш звичний варіант. Так само ще більш звичний, ще трошки менш градус формальності. Це просто ми скажемо This is my wife Rose. Це моя дружина Rose. Так? Шоста фраза. Буває так, що ми хочемо запитати в когось, так, а як до вас можна звертатися? Як до вас можна звертатися? Англійською мовою ця фраза буде звучати так. What would you prefer to be called? Дослівно означало, як би ви віддали перевагу бути названим, так, дослівний переклад. Українською, відповідно, ми скажемо, як до вас можна звертатися, англійською What would you prefer to be called? Excuse me, what would you prefer to be called? Як до вас можна звертатися? Якщо ми з кимось знайомимося, так, ми кажемо My name is Jack, what's your name? Нам сказала людина ім'я, ми можемо, друзі, сказати Nice to meet you. Сама така звична фраза nice to meet you. Але так само можемо сказати good to meet you. Можемо сказати great to meet you, a pleasure to meet you. Так? Nice – це більш приємно познайомитись, така більш сама звична фраза. Good to meet you – там добре познайомитись, радий, так, great – чудово познайомитись, і pleasure – мені в радість, так, в задоволення познайомитись з вами. Ось такі, друзі, фрази, коли ми з кимось знайомимося. Якщо вам кажуть nice to meet you, так, то ми не кажемо me too. Це означає, мені теж з самим собою приємно познайомитись. Ми кажемо you too, тому що вам кажуть nice to meet you, радий познайомити, ніби познайомитись з тобою. І ви кажете you too. І я радий тебе теж зустріти. В англійській мові це познайомитись, зустріти, да, от воно схоже. Тому вони кажуть, радий познайомити, радий тебе зустріти, да, ніби ось. І ви кажете, і я тебе. Тому ми, ми кажемо, nice to, вам кажуть nice to meet you, і ви кажете you too. І я, я з тобою радий познайомитись, так? You too, не, не me too, да, you too. Ось. Восьме. I've heard so much about you. Якщо ви вже, або можна сказати a lot, багато, так? Якщо ви вже про цю людину чули, наприклад, хтось вам про неї вже казав багато, так, і ви, наприклад, дійсно там раді познайомитись з цією людиною, і хочете сказати, що ви вже а, чули багато про неї, то ось якраз, друзі, це наша фраза. Ми скажемо I've heard so much about you, або a lot. I've heard so much about you, або I've heard a lot about you. І це означає, я багато про вас чув.
Так, дев'ята фраза. It's been a pleasure. Просто ми кажемо, було приємно. Так, було приємно. It's been a pleasure. А може сказати, познайомитись, да, додати, наприклад, It's been a pleasure meeting you. Було приємно познайомитись з вами. Коли ми вже прощаємося, да, наприклад, ми були на якійсь там, на якомусь заході, ми кажемо It's been a pleasure. Було приємно. Або It's been a pleasure meeting you. Було приємно з вами познайомитись. Ось це, друзі, дев'ята фраза. І, друзі, у нас наша десята фраза It's good або It's nice to see you. Якщо ви когось бачите, так, і, і ви з нею, з людиною не знайомитесь, це вже ваша знайома людина, ваш товариш, друг, колега, ви можете йому сказати It's good to see you. Oh, hi, Richard, it's good to see you. Hi, John, it's good to see you. Радий тебе бачити, так? It's good to see you. Так само можете використовувати nice. It's nice to see you, так? Ось. І це, друзі, така фраза, вона використовується, да, не плутайте її з фразою nice to meet you, тому що дуже, дуже часто ось цією фразою плутають, да, а ось ця фраза nice to meet you означає, що радий познайомитись, коли ви з людиною знайомитесь вперше. А ось тут десята фраза, так, ми кажемо it's good to see you. Це є добре тебе бачити, коли ви вже знайомі з людиною. І тут, друзі, така, такі, такі, така сама історія. Якщо вам кажуть it's good to see you, ви так само кажете you too, так? Ми не кажемо me too, ми кажемо you too, you too. І, і я тебе радий бачити. Тебе, да? Не, не сам себе, а тебе. Якщо ми скажемо не me too, це і я себе, себе радий бачити. Вам з вами знайомляться, кажуть nice to meet you, ви кажете you too. Вас зустріли свого друга, він каже, рад тебе бачити, ви кажете йому теж you too. Ось, друзі, таких десять найчас... найвживаніших, да, найчастіше вживаніших фраз, які вам знадобляться, коли ви будете себе представляти. Рухаємося далі. Друзі, це була перша частина нашого першого уроку, нашої першої теми. Дивіться другу частину, де буде продовження цієї теми, де ми з вами розберемо десять суперкорисних фразових дієслів, десять ідіом, де в нас буде текст про Джека і Роуз, як вони познайомились, і деякі суперкорисні вправи. Друзі, продовжуйте дивитися цей курс. Дивіться, будь ласка, другу частину, буде цікаво, буде корисно. Вам бажаю всього самого найкращого. До побачення!